О, не журися за тіло, ясним вогнем запалало воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий вітерець ляже, вернувшись у чисту землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі, багаті, веселі й сумні, радощі й смуток нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я їм тоді заспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаї. Грай же, коханий, благаю.